Шановні глядачі, ранок Т Т Б триває. Нині відзначаємо річницю Майдану. І у нас в студії ще одні гості, гості з Копичинців, Наталя Зелінська, Андрій Стефанець.
Вітаю.
Вони і майданівці, і поети. Мабуть, вас поетами Майдан зробив, чи ні? Чи ви що до того писали?
Ми взагалі-то працювали, скажімо так, в Копичинцях, були людьми, людьми невідомими, писали вірші, писали для себе, але Майдан – це був поштовх, коли ми почали себе проявляти і коли ми вже об'єдналися. Це, напевно, що був поштовх для зустрічей, для таких е, творчих натхнень, для патріотичної поезії.
Казала Наталя, що ви на колії працюєте, ви інженер.
<laughs> Я працюю тут, в Тернополі, на залізниці, справді, е, оглядаю пасажирські вагони і часто бачу, як їдуть солдати, як повертаються, як їх зустрічають, як е, діти не хочуть пускати своїх татів, тримають міцно за шийку і, і прощаються, цілують їх. Це, звичайно, що дуже тривожно. Я це все ніби разом переживаю і викладаю це в своїх творах. Звичайно, що переживаю і пропускаю через себе ці всі події.
Знаєте, у вас були оті початкові майдани два різних. У вас в Копичинцях, а Наталя в Рівному.
В Рівному.
Наталя студентка, так?
Я студентка, вчуся в Рівному і саме там переживала події Майдану. Звичайно, вони проходили, можливо, не так якось бурно, як в Тернополі чи в Чернівцях, бо мої однокласниці поступили в Чернівці, Тернопіль і розповідали, як в них там. У нас це було більш так пасивно, ми ходили на пари, але в один день е, на першій парі до нас зайшов викладач і сказав, або ви йдете на Майдан, або ви більше сюди не приходите.
Такий був викладач?
Він був дуже затятий патріот.
<laughs> Так, конкретний.
І ми, не думаючи, зібрали свої речі і пішли. Ми обійшли всі гуртожитки, всіх скликали і потім пішли до міської ради. В принципі, аж такого якогось там не було піднесення в нас в Рівному, все було спокійно. Ну,
Але Рівненський майдан все одно був, так?
але він був так.
А на кого ви вчитеся, Андрій?
Землевпорядкування.
То ви маєте дуже відповідальну спеціалізацію, особливо для майбутньої України, так?
Так. <laughs> Для майбутньої України, так. Адже земля – це наше багатство, і нею треба вміло <laughs> розпоряджатися.
Так, тому що дуже багато помилок в землевпорядкуванні зроблено за останні десятиліття. Так що у вас відповідальна і серйозна професія.
Дуже багато. У нас, якщо такого якогось законодавства і якогось управління землею, в принципі, нема. Його треба все продумувати, щось додати, щось міняти, щось, щось робити, в принципі. Бо в нас хаос <laughs> робиться, якщо так подивитися.
Так говорить студентка, так, яка буде невдовзі землевпорядкування.
Ну, у нас Майдан в Копичинцях е, Скажімо, був такого формату бурного. Коли все починалося, байдужих, напевно, що не було. Хтось міг приходити, хтось не міг. Ну, я коли був в Тернополі на роботі, звичайно, що мене не було. Але коли в мене була можливість, звичайно, я приходив. Я приходив, ми підтримували один одного, ми, незважаючи на холоди, гуртувалися, співали пісні, молилися, звичайно, молилися.
Це повстанський край.
<laughs> Так, так. Люди просто, якби, кожен, хто що міг, з тим і приходив. Збирали гроші, там теплі речі якісь для Майдану. Хто приходив просто підтримати, сказати якесь слово. Ну, я приходив з поезією. Були, кажу, люди просто гуртувалися хто з чим. З любою зброєю ми всі були цінні, ми всі були дуже важливі для е, того часу. Такий Майдан е, нас гуртував, єднав і відчувалося, що е, з такими людьми можна в Україні жити, можна щось робити. Це було гарно.
І у вас в Копичинцях зараз є таке літературне збігоисько, я читала в інтернеті, поназивали Delirium, так? Так. Марення, враження.
Е, знаєте, <laughs> ну, е, за літо так, є е, справді така хвороба Delirium tremens, повна назва, біла гарячка.
Біла гарячка.
Ну, ми себе якби до повністю таких гарячих і білих не відносимо, але на просту Delirium можна трактувати як марення. Тобто марення, фантазія. Ми щось вигадуємо, придумуємо, фантазуємо і е, хворіємо цією хворобою з задоволенням. Ми не шкодуємо, що е, ми перебуваємо в такому стані. Це творчий стан. Ми, е, коли переживаємо багато емоцій, викладаємо це на папері. Нам це подобається.
У вас багато віршів і про Майдан, так? І про війну. І тепер ці вірші зібрані кілька авторів докупи в збірку.
Збірка «Не мовчімо».
Не мовчимо.
Ось така збірка.
Вас вітаю.
Дякую.
Дякую.
Так, то ваша перша, правда, народжена поезія.
Наша перша ластівка, так, ми її презентували і в нас в Копичинцях, і в Тернополі тут.
В Тернополі.
Е, є ще е, запрошення в Гусятин, Чортків, і, можливо, поїдемо в Львів, якщо все буде добре, ми ще запрезентуємо цю книжку у Львові. Тому що е, події, які ми пропустили через себе, події Майдану, події війни, все, що ми переживали, є в цій книжці. Ми ці почуття виклали на папір своєю ручкою, лицем своїм почуттям.
В ній чотири автори.
Чотири автори.
Чотири автори, так.
Так, ну, я автор, Андрій Стефанець, Володимир Ухач, Наталя Зелінська і Ярослав Ухач. І вони двоє сьогодні не змогли, дуже хотіли бути, не змогли. Склалися так обставини, що вони люди, які працюють, зайняті і не могли.
Причому всі різних напрямків. Наталя студентка, ми вже почули, так, <laughs> землевпорядкування.
Так, я працюю на залізниці, Володимир Ухач, він працює, скажімо так, в адміністративних.
Податківець я чула, так?
Так, <laughs> він часом стидається, коли я це кажу, але я намагаюся не приховувати справжніх таких, чим людина займається.
Податківець.
Ярослав Ухач, він більш талановитий з Залізом. Він вир...
Коваль.
Так, він коваль. Він коваль, так. Він у нас, коли був е, е, відеовірш «Протистояння епох», ми ще пишемо відеовірші, тобто не тільки на папері, а якби робимо е, зйомку цього від, відеовірша і в ролях. Тобто кожен, хто розказує, від, відтворює е, того героя. Він робив своїми руками шлем і робив меч своїми руками.
Тобто той меч, що я бачила відео вірші, які ми сьогодні подивимося, то зроблений руками
Так, це зроблений його руками. Так.
І ще, крім того всього, крім віршів, він пише пісні, які також є в збірці, теж на патріотичну тему, які, в принципі, також зачіпають за душу.
Ярослава Ухача.
Так, він майстер, в нього пісні краще виходить вірші.
Прошу вам слово. Прочитайте кілька своїх віршів про наболіле, про Майдан. Нині якраз до річниці Майдану.
Ну, до речі, дуже, дуже актуально, як сьогодні, коли був розгін Майдану, тодішня влада називала це антитерористичною акцією, і вони, прикриваючись тим, що вони роблять добру справу, насправді знищували націю, знищували тих молодих хлопців, це весь світ. Я написав такий вірш, <clears throat> називається «Я терорист». Я терорист, бо люблю Україну. І маю слово, що тверде, як сталь. І маю думку, що із серця лине, що згине на землі моїй москаль. Я терорист, бо молюся за брата, що ходить під прицілом снайперів. Він буде синьо-жовтий стяг тримати, як підуть, як підійдуть у масках упирі. Я терорист, мене зростила мати, навчила мови, дала хліб святий. Я погані не буду підкорятись, бо хочу жити на землі своїй. Такий вірш. Дуже болючий вірш як для мене, тому що багато м, хто не повернувся додому. Кажуть, коли м, вони, ці герої, вертаються неживі, кажуть, що вернувся на щиті. Серця героїв вірш. Повертається сотня додому. На щиті і під стягом своїм. З них ніхто не розкаже про втому, тишиною укутаний дім. Не топіть їхні душі у сльозах. Їм потрібна молитва від вас. З них присягу ніхто не порушив, у бою вони впали за нас. Повернулася сотня у славі, і сини, і тати до сім'ї. Їхні рани тяжкі та криваві, а серця у героїв святі. Такий вірш.
Ще Наталя.
Наталя, будь ласка.
У мене, звичайно, не такі високі вірші, мені також треба рости і рости. Але я помаленьку вчуся, мені в цьому допомагає колектив.
І, в принципі, один з віршів, який я прочитаю, він пояснює, що таке війна. На жаль, так сталося, що кожне покоління переживає війну. І вона була колись, і зараз також є. І після кожної з таких війн люди моляться, що вже її не буде. Вони сподіваються на, на краще майбутнє, на мир, але вона знову і знову вривається в наші двері. На жаль, це так. І я зачитаю. Він, можливо, не такий досконалий, але вже який є.
Це бачення війни юною дівчиною, так?
<laughs> Можна і так сказати.
Ваше бачення.
Я не знала в обличчя героїв, я читала про них із древніх сувоїв. Я не знала, що таке війна, поки не настала ця весна. Я чула лише розповідь бабусі, як солдати помирають в лузі. Лиш з уривків історії я знала війну, поки не побачила цю весну. Я бачила танки лиш на картинці, а хижих звірів тільки в звіринці. Я знала Росію як сусідню державу, а не як хижу тварину криваву. Я не знала, що ворон розпочне війну, поки не побачила цю весну. Я не знала, що так буває, що солдат кров'ю стікає, він лежить поранений в полі, а ворог сипле у рану солі. Я не вірила, що українець зрадить державу і піде служити під корону криваву. Та ні, хіба це українець? Це підлий жорстокий злочинець, бо українці сьогодні воюють і перемогти вони планують, бо наша земля надає нам сили, за спиною у нас предків могили. Наші слова – це крик до свободи, наша пісня – це зброя проти жадоби, наша сила – це кохані сестри та матері, що нас чекають від зорі до зорі. Я не знала, що таке війна. Війна – це за свободу кривава ціна. Так, війна – це одинока вдова, війна – це дівчина, що лишилась сама. Так, війна – це рана на тілі країни, але й це подвиг здійснений щодин, щоднини. Не ми розпочали цю війну, не ми сплюндрували цю весну, але нам судилось стати героями і пити свободу повними долонями. Нам судилось вигнати ворона чорного, аби не закривав нам неба мирного. Нам судилось будувати державу і берегти геройську славу. Тож досить, Україно, мовчати, час на повні груди сказати: ми нація величних людей, а не стадо підвладних свиней. Ми незалежні, ми вільні, і нехай російські царі божевільні заберуться геть із наших земель, із земель українських славних дітей.
Скромна дівчина. <clears throat> Каже, що
Радує, правда, що ми маємо таких дітей, які небайдужі, які вболівають, і духовно працюють, і розвиваються. Тим паче, що ще дівчина вчиться, так.
я справді, справді тішуся, що в мене такий колектив. Ми якби дійсно з різних галузей, але нас об'єднує поезія, і ми в цьому один одного допомагаємо. Кожного разу є якась свіжа думка панує, ми її обговорюємо. Наприклад, дзвонить Володя чи дзвонить Наталя.
Е, в мене є от таке побажання. Я би хотіла, щоб на слідчому заході ми зробили отак-то, так-то. І я кажу, добре, ми зустрічаємося, обговорюємо, хтось доповнює. І дуже гарно виходить, дуже гарно.
Ви ще робите відеовірші, знаходите час, бо тягне творити, правда?
Так, дуже.
Бачила я ваші відеовірші. Звичайно, вони вірші почат... відео початківців, так.
Так, це не професійне відео.
Так. Хто вас там знімає? Хто ще тим завідує?
Ми, ми взагалі-то е, намагаємося залучати до цього сторонніх людей. Вони нам дуже допомагають, наприклад.
Вам ще треба режисерів на підмогу. Так, професійних режисерів.
Так, так. Е, ми звернулися перший раз е, до е, будинку культури нашого Копичинецького. Нам допомогли з одягом, е, з обладунками, е, тому що, наприклад, для, там, для бандерівця, для лицаря потрібно було кольчуга і багато одягу. Е, До навіть мого сусіда, який просто е, має коні, і нам треба було козака з кіньми. Ну куди?
То сусідський кінь був, так?
Так, сусідський кінь, ну так.
Гарний кінь.
<laughs> Так, ми попросили його, Володь, можна це? Він каже, та нема питань, колись треба приходити. І ми це, ми попросили. Звичайно ж, козак трохи боявся коня, <laughs> але потім...
Там не видно.
<laughs> Ну, але потім е, все пішло добре. Ось. Було таке, що знімав я сам, якщо е, не конче було мене в кадрі. Було таке, що я просив доньку. Звичайно, там в неї трохи трусились руки, вона хвилювалася. І йшла, е, десь, коли «Біль України» є відео, то ми це, вона нас знімала, коли ми в цих монаших сутанах стояли. От, то їй не дуже добре вийшло. Ну, відповідно, камера не професійна, якість не дуже важнецька, але ми м, ідею...
Ви пробуєте себе.
Так, так, так. Ми, ми показали, ми надіємося.
Так, ви пробуєте, ви розвиваєтеся. Скажу вам, перепрошую, але ми той уривок зменшили, бо якщо б дали весь протистояння епох, то вже з вами би не спілкувалися, то він зараз буде з кожного вірша по стовпчику, по, щоб ви знали, по строфі.
Ну, ну, так, так. Взагалі-то в інтернеті можна побачити повний варіант.
Так, в інтернеті, хто бажає, може подивитися, де сайт Олега, Олега Ухача, там найліпше відкривається.
Delirium. А. Володя. Угу.
Набираєте Олег Ухач відео вірші, і ті всі вірші є. Це раз. Друге, протистояння епох, здається, дванадцять чи десять хвилин, зараз це буде кілька хвилин, з кожної, кожна строфа одна від кожного персонажа.
Угу.
І наші глядачі мають можливість доторкнутися ще до ваших відеоробіт.
Так.
Прошу.
І знову небо потемніло, і чути десь чужинця крик. Він хоче душу нашу й тіло за той оманливий ярлик.
Поспів Виговський з воїнством козацьким, почув Всевишній наші молитви. Мов грім із неба ясного зненацька, ми ринулись у бій, наче орли. Блистить яскраво шаблею на сонці звитяга й міць козацької душі. Не буде ката в рідній сторононці, ненависть згине з української землі.
І ще не стих в моєму серці бій. З останніх сил тримаєм оборону. Зі мною автомат, соратник мій, що ворога вистрілює до скону. А як навколо зацвіла весна. Шкода, я цвіту білого не бачу, вогонь пекельний, дим в очах, війна. Вже командир кричить у бій, козаче, наш славний ватажок УПА Еней навчив, як друзям прикривати спину. Він бачив зблизька тисячу смертей, у полі бою, знаю, не покине. Почуйте голос вільних, не рабів. Для вас він буде завжди невідомий. Червоних лижете зади божків, чекає кара з неба, як з Содому.
ен ка ве есники чумою пруть Горбівський ліс, немов стіна за нами, вони свинець наш зараз проковтнуть до бою з москалівськими скотами.
Знову місяць блукає зоряним небом.
Та скільки ще буде в полоні Україна, синів ще скільки поховають матері?
Знову чую крізь сон тихі кроки твої.
Орда, навіжені царі, війна, руїна, нам нині знов гризуть кордони, мов щурі.
Я не знаю тебе, я не знаю про тебе. Ти мені пробач, незнайомий мій брат. Ніби все у нас є, більше навіть не треба.
Ось шматок, уривок вашої відеороботи.
Так.
Творите? Як починали? В кого виникла ідея?
Взагалі-то ми всі працюємо разом, і в кожного думка, і хотілося зробити, зробити героїв з різної епохи, козацької, княжої, бандерівської, теперішньої епохи. Все ж таки, що Україна на протязі стількох років бореться, бореться і хоче вибороти цю незалежність. Ми сподіваємося, надіємося і молимося, що та е, свобода буде. А починали ми е, давніше, це було ще тринадцятий рік, ще до Майдану, коли був в Копичинцях організований е, захід до Дня Незалежності України. Ми зробили е, такий вірш, е, правда, його ж не знаю, е, ми не робили його як кліп, просто ми вийшли на сцену, щоб спрезентувати це як е, вірші у ролях. Ми вийшли в селянських сорочках, е, в штанах, і в нас були на зап'ястях рук і на е, ногах, у нас були ланцюги. І коли ми розказували вірші, в кінці все ж було таке, що здобудеться воля, і ми рвали ці ланцюги. Тоді ще президент був Янукович і директор, тодішній директор будинку культури Саша Шпуляк, коли ми зійшли зі сцени, він каже, ви знаєте, що скоріше всього, що мене за це посадять. І, і можливо, що і вас. <laughs> Але ми не боялися, ми не змовчали, ми вийшли на сцену, сказали про це. І це м, стало, напевно, що як пророцтво. Все ж таки люди почали рвати кайдани, і тоді відбувся Майдан е, в, в, восени.
Зачитайте ще по віршу до річниці Майдану.
Е, такий вірш, який символізує е, приховану думку. Я надіюся, що багато зрозуміє, що я хотів сказати цим віршем. <clears throat> Вірш називається «Давайте». Давайте разом Україну розкрадати. Та знаю, знаю, все вже вкрадено до нас. Але давайте ще й вкрадемо в неї шанс своєю мовою у хаті розмовляти. Давайте Україну будемо вбивати. І мрії про свої річки, ліси, поля. Скажіть, навіщо нам родюча ця земля? Навіщо дітям злим кохана і рідна мати?
Хіба таку державу ми хотіли мати? А кров від прадідів не наших у жилках? Про їхні подвиги вже пишуть у книжках. Чи не пора давно і нам такими стати? Такий вірш, нехай кожен задумається і подумає, що йому потрібно для того, щоб Україна стала незалежною.
Що, Наталя?
На жаль, події на Майдані це так як був перший крок. Другий крок – це війна на Сході. Війна, яка показує, що ми боремося і живемо. На жаль, багато братів, чоловіків покидають свої домівки, аби захистити свою батьківщину. І їхні сестри, кохані, пишуть їм туди листи. І саме один з таких листів. Я не знаю, куди листа написати. Що тобі, мій брате, сказати? Ти десь далеко, там, на сході, втираєш сльози свободі. Тут, на заході, я за тебе молюся. Ні, ти не думай, на тебе не злюся. Напевне, ти звик, що я тебе лаю. Повір, про свій характер я знаю. Але тепер тебе поруч немає. Що без тебе робити, не знаю. Щодня я матір втішаю. Повернися живим, тебе я благаю. Ти не був ні воїном, ані солдатом, а заурядним собі адвокатом. Ти захищав справедливість святу, ненавидів злобу людську, але ти воював тільки словами і юридичними паперними ділами. Брате, ти завтра приїдеш, в ці двері весело увійдеш, і я міцно тебе обійму, нашій матері сльози утру. Ти пишатимешся бойовими шрамами, своїми геройськими ранами. Розкажеш, як побратався з війною, своєю новою сестрою. Моя сестро, я приїду завтра, тобі турбуватись не варто. Ми разом втішимо маму, а потім я покажу свою рану. Ні, не смертельну, геройську. Розкажу про порядки у війську і як за Україну стояв до загину. І для цього не шукайте причину. Я був одним із сотні солдатів, яких обстрілювали з градів. Знаєш, ця війна людей об'єднала. Сестро, перед від'їздом ти сказала, що це нова доба для країни настала. Ти правду тоді сказала. Війна показала, хто українець, хто кацап, хто герой, а хто підданий раб. Сестро, я простий адвокат, для тебе молодший я брат, для України хоробрий солдат, який захистить від ворожих гранат. Знаєш, я за це літо виріс, сестро моя, і сказати тобі настала пора, що я дякую щиро тобі за уроки життєві твої. Як часто ти мене захищала, прочухана часом давала, за те, що читала казку мені, за мудрі поради твої. Знаєш, сестро, я злився на тебе, коли ти сміялася з мене, але тільки прийшла би біда, ти була поруч, сестро моя.
А тепер я воюю за тебе. Ні, дякувати мені не треба. Я воюю за тебе, за маму, за країну, за наш дім, за Україну. Наш батько десь на кордоні, напевне, тримає фото в долоні, де ми ще зовсім маленькі. Знаєш, а ми там гарненькі. Сестро, я приїду і ми пограємо. Разом з тобою м'яча покидаємо. Сестро, як добре, що ти є у мене. Я, біду, я буду піклуватись про тебе. Брате, швидше приїжджай. Ми тебе чекаємо, ти знай. Брате, я рада, що ти у мене є. Ти найцінніше багатство моє.
Дякую, Наталю. То була збірка «Не мовчімо».
Так.
І наші гості з Копичинців Наталя Зелінська і Андрій Стефанець.
Дякую за запрошення.
Вони мовлять словами віршів, своїми відчуттями, і це втілюють от у першій збірці «Не мовчимо». Спасибі вам за розмову.
Не мовчимо. Дякую вам.
Слава Україні!
Героям слава!
Героям слава!